1956 рік. Пророчий роздум у книзі «Застарілість людини». Філософ Гюнтер Андерс у 1956 році пише у книзі «Застарілість людини» наступний пророчий роздум. Щоб придушити будь-яке повстання, не треба діяти насильно. Методи, подібні до гітлерівських, застаріли. Достатньо створити настільки сильну колективну обумовленість, щоб сама ідея повстання більше не з'являлася в головах людей. Ідеальним було би сформувати людей, обмежуючи їхні біологічні навички при народженні. Після цього ми би ввели обмеження, різко скоротивши освіту, звівши лише до засвоєння професійних навичок. Неосвічена людина має обмежений образ життя. Мислення цієї людини обмежується обмеженими знаннями, і тим менше вона здатна сприймати. Ми повинні зробити так, щоб доступ до науки ставав все більш важким, щоб існував розрив між людьми та наукою, щоб інформація для широкої публіки не мала підривного змісту. Головне – без філософії. Тут ми також повинні використовувати силу переконання, а не пряме насильство. Ми масово транслюватимемо по телебаченню розважальні програми, які стосуються лише емоцій чи інстинктів. Розум людей мав би бути зайнятий марними справами, музикою та іграми, стримувати розум людей від роздумів. Ми поставимо сексуальність на перше місце у списку інтересів людини. Немає кращого соціального транквілізатора. Загалом ми робитимемо це в такий спосіб, щоб усунути серйозну частину існування людини, висміювати все цінне, постійно підтримувати легковажність, щоб ейфорія публічності стала еталоном людського щастя і взірцем свободи. Таким чином, обумовлення призведе до такої інтеграції, що єдиний страх, який нам доведеться підтримувати, полягатиме у виключенні із системи, а отже неможливості отримати доступ до умов, необхідних для щастя. З зазомбованою людиною, сформованою таким чином, треба поводитися як з тим, ким вона є, як зі стадом, і за нею треба стежити як за стадом. Все, що веде до апатії її розуміння, є суспільним благом. І те, що могло б їх розбудити, потрібно висміювати, придушувати, боротися з цим. Будь-яка доктрина, яка ставить під сумнів систему, має бути позначена як підривна, терористична, а з тими, хто її підтримує, потім звертатися як до терористів. Постскриптум. Ось така філософська думка Гюнтера Андерсона, написана ще у 1956 році у книзі «Застарілість людини». А що ви про це думаєте?